Ну, по- по-перше, звичайно, ми вражені тим, що ми долучені до цього кінофестивалю. Взагалі, що в Україні зараз це існує, так, що і знімаються фільми, а проводяться різні фестивалі, так, що ми є, ми продовжуємо жити, ми боремося за своє, показуємо своїх. Однозначно. Ем, Пульс. Дуже любимо цей фільм. У мене є власна історія. Я була на пробах на головну роль а, в це кіно, і в мене теж дуже багато цікавих спогадів. Прекрасна Наталя Бабенко зіграла цю роль, але, знаєте, є ще власна. Я багато разів читала цей сценарій, готувалася, працювала. Е, Люблю цей фільм, тому що, в принципі, мене цікавлять байопіки, так? І мені здається, в Україні їх мало. Зараз можна подивитися Малевича, так, теж дуже-дуже цінна е, робота, яка теж про українців. І знову ж таки, сьогодні мені цінно, коли ми згадуємо про своїх і багато про них говоримо і піднімаємо. Що скажеш?
Да. Я скажу перш за все, що для мене це велика честь бути дотичним до чогось українського, до того, що збирає взагалі щось українське докупи. Е, так сталося, що ми ще не подивилися всю конкурсну програму. Це буде, я думаю, дуже скоро.
Так, так.
А про «Пульс» скажу, що ми дивилися, захоплююся. Взагалі жанр байопік, він дуже плідний як для глядача і як для актора. Тому класно, що з цього почали. Це дуже круто. Ну, класний такий розпочаток. Для тих, хто ще не бачив цей фільм, це дуже буде цікаве відкриття. А що стосується м, от прояву української культури, от сьогодні Марта Адамчук виступала. Це для мене було дуже класне враження, прям неймовірне враження, тому що вона сказала дуже класні слова, під, підтримала це все потужним вокалом, і потім це все в такій якійсь синергії переросло в український фільм, суто наш український, про нашу українську героїню, тому це неймовірно. Якщо так, так, і ми з нею особисто познайомились, і якщо це і далі в такому е, ключі буде розвиватися, тобто у нас ще є сьогодні цілий день і ще два наступних дні, я думаю, що ну, нас чекають круті враження.
Яка ще й присутня в залі сьогодні, Оксана, і просто пишаємося.
Я очікую велике різноманіття порівняння українського з європейським, тому що на цьому кінофестивалі буде представлено багато стрічок європейських, Німеччина, Франція, інші країни. І буде цікаво саме подивитися на порівняння нашого українського сучасного в контексті європейського кіно, наскільки ми переганяємо, або наскільки навпаки нам ще треба в чомусь зростати. І для нас, як для молодого покоління митців, було б цікаво за цим поспостерігати, очевидно.
І взагалі це однозначно обмін досвідом якимось, так? І плюс це розширює кордони власного бачення, власного розуміння, так, як виставки, як кіно, як театр, так? І тому це, це точно буде цікаво на розширення кордонів. Дуже дякую.
Дякую.
Дякуємо.